Усім привіт! Сьогодні готую салат з серцем свинячим. Мені потрібна одна штука свинячого серця, можна замінити і курячим з тою ж самою вагою, це приблизно десь 200 грамів. 5 штук коктейльних помідорів. Можна замінити звичайним, великим, просто порізати дрібненько. 2 відварені курячі яйця, пів банки кукурудзи та мікс салату. І для соусу буду використовувати пів чайні ложки солі. Якщо я підсолюю самі серця, коли варю, тоді сіль уже в сам салат не додаю. Якщо ви не підсолюєте, то тоді сіль додаємо в соус. Чайна ложка французької гірчиці, чайна ложка міцної гірчиці, чайна ложка меду та 2 столові ложки олії. Дуже простий салат. Для початку нарізаємо сердечка великими шматочками, не потрібно нарізати дуже дрібними, бо буде таке, як каша. І нижній шар у нас мікс салату. Далі викладаю сердечка, нарізаю яйця також великими шматочками та помідори. Якщо у вас зовсім маленькі помідорчики, можна просто навпіл, у мене трішки більші, я ділю на 4 шматочки. Далі шар кукурудзи, роблю соус і поливаю соусом. Дуже просто та дуже смачно, як дуже легенька вечеря. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!